Доброго дня, я майстер виробничого навчання Коваль Олексій Володимирович. Хочу презентувати вам сучасне устаткування, таке як Thermomix. Дуже класна машина, якій можна збивати, варити сувід, варити яйця, розогрівати їжу, замішувати тісто. Е, може просто слугувати як блендер, е, зробить, робить дуже чудово соуса. Єдине з мінусів, що можна в ньому відмітити, це вартість, він коштує півтори тисячі євро, і невеликий розмір чаші, де ми можемо приготувати там, до двох літрів у нас об'єм. Сьогодні ми приготуємо суп-крем з зеленого горошка. Для цього мені понадобиться е, вершки сто грам, вісімдесят грам цибулі ріпчастої, сто грам картоплі, триста грам горошку зеленого свіжомороженого, сто грам бульйону, два грами м'яти, сіль та перець. Для того, щоб е, почати приготування, нам потрібно буде додати рослинної олії і цибулі. Але спочатку ми її подрібнемо. Для того, щоб швидко нам подрібнити нашу цибулю, нам потрібно вибрати режим турбо. Можна дві секунди збивати на високих обертах, можна одну, можна нуль п'ять. Ми зіб'ємо за дві секунди. І включаємо. Все, наш режим виконано. Цибулька подрібнилася, турбо вимикаємо. Далі мені треба буде смажити нашу цибулю. Ми вмикаємо температуру на максимум. Час приготування ставлю п'ять хвилин. За цей час вона трошки підсмажиться. Та невелике обертання.
Як ми можемо бачити, цибуля підсмажилась. Додаємо подрібнену картоплю, встановлюємо невелике обертання, максимальну температуру та час п'ять хвилин. Після того, як цибуля з картоплею обсмажилася, додаю бульйон курячий та знов встановлюю час приготування десять хвилин, температура сто градусів та невелике обертання для того, щоб картопля з цибулею доварилася майже до готовності.
Як ми можемо бачити, картопля з цибулею гарно вже проварилися. Додаємо зелений свіжоморожений горошок. Потім додаємо вершки тридцятивідсоткові та знову ставимо варитися на протязі п'яти хвилин. Після того, як виконався процес, ми можемо бачити, що чаша термомікса відкривається. Ми додаємо м'яту, сіль та перець за смаком. Приблизно це п'ять грамів солі та один грам перцю. Вмикаємо режим помішування, температура сто градусів, ще одна хвилина, щоб проварити нашу м'яту.
Для подачі ми будемо використовувати копчений бекон та грінки. Запечемо їх в пароконвектоматі.
Поки в пароконвектоматі запікається бекон та сушаться грінки, суп приготувався, мені залишається його лише перебити. Вмикаю режим десять, максимальна кількість обертів та час три хвилини. Все, наш суп перебитий, як ми можемо бачити, він ідеальної консистенції, можемо подавати. Наливаю одразу в тарілку, вихід порції триста п'ятдесят грамів, декорую беконом смаженим, викладаю його по центру тарілки. Також буду використовувати для декорації зелену та червону олію, приготовану також в цьому термоміксі. Зелена олія – це олія з кропу, петрушки, часнику та шпинату. Червона – це копчена паприка. Притрушую насінням гарбуза, насіння соняшнику, насіння чіа та насіння льону. І суп готовий. Декорую також зеленим горошком, мікрогріном.
Суп зеленого горошку готовий. Смачного! Дякую за увагу!